Привіт. Останнім часом замовники перепаковок щось дуже стали нервувати. Шукають якісь вади в зроблених батареях. От, мабуть, щось знають. От, тоді я пропоную такий екранчик, невеличкий екран, простенький, ЖК. От, підключається CAN шина, два провода і два провода плюс 12 вольт. От, це індикація стану батареї, скажімо так. По цим показам екрану можна достовірно сказати про стан батареї. Що ми відображаємо? Температура. 4 датчика показують мінімальне значення low і high, мінімальне значення температури і максимальне значення температури. Далі. SOH 100% і рівень заряду charge а 87%. Далі. Струм. Струм високовольтної батареї в амперах. Далі. Драйв. Дозволена потужність, яку дозволяє БМС на розряд батареї, і рекуперація, дозволена потужність на заряд батареї. Обмеження. Далі. Купа нулів, ну, це версія перевірялки, яка активує просто батарея зібрана на столі. Я до неї підключився. От, в екранчику тут будуть цифри. Це буде внутрішній опір батареї, але він в відносних величинах, не в міліомах. Я потім розкажу більш детальніше. Далі. Комірки. Сама нижча комірка, її номер, і сама висока комірка по напрузі, її номер. Відповідно, значення напруги самої низької комірки і самої високої комірки. Далі показує DEL, DIF, так званий, різниця між напруги між самою високою і самою низькою комірками. 32 мВ зараз на батареї. От. І далі це значення, середнє значення заряду батареї. От. Для повної картини тут ще не вистачає напруги і струма по 12-вольтовій батареї. Ці параметри ближнім часом будуть підключені. Єдине тільки просто продумати, де як і де і як виводити. От, цей екранчик на зараз підключається до Kengo і до Zoe. Якщо будуть запити, можна буде зробити і під Nissan. Під Nissan, можливо, буде і під Soul, якщо там буде далі розвиток цього. Що стосовно цього екранчику ще можна сказати? Ну, по-перше, це значення постійно виводяться онлайн, скажімо так. От, і по цим значенням можна точно ідентифікувати, чи є якісь вади в батареї, чи ні. Давайте, наприклад, так. Що стосовно соха. Якщо в кастомній батареї, в кастомній БМС, в переробленій БМС, це в першу чергу, ну, стосується переробленої ліфовської БМС-ки, от, тому що по значенню соху можна, скажімо так, робити вивод, чи все в порядку. Якщо сох раптово впав, це означає, що є якісь проблеми, батарея ще буде працювати, машина буде їхати, але якщо різко падає сох, значить скоро буде проблема. Ну, по температурі, в принципі, не буває начебто ніяких питань. Далі, струм. Струм високовольтної батареї дуже, скажімо так, важливе значення. По-перше, по ньому можна судити про те, як працює клімат, як працює підігрів від салону. Це перше. По-друге, наприклад, є струм в стані покою. Коли машина заведена, це дуже теж значення таке, воно приблизно в середньому пів ампера, якщо немає ніяких проблем. Якщо, наприклад, з 12-вольтовий акумулятор починає вже виходити з ладу, струм в стані покою буде вищий, по цьому вже можна буде наперед розуміти, що вже щось десь є, якісь проблеми. Далі, по обмеженню потужності, яку може видати або прийняти батарея. Теж значення цікаве, тому що По ньому теж можна судити о том, що в першу чергу в мінус, в холодну пору можна дивитись, чи є обмеження на розряд, на рекуперацію в першу чергу, і до якої міри ці обмеження. Далі. Отут значення, яке буде, це опір. Внутрішній опір батареї, це відносна величина, але, скажімо так, якщо вона більш-менш однакова, скажімо так, для кожного пору року, зимою вона буде вище, це число, на зарядженій батареї буде теж менше. Якщо агресивно почати їздити, ця величина теж буде зменшуватися, але вона буде все одно для нормальної батареї, для всіх нормальних з'єднань і всього остального, ця величина буде, ну, приблизно однакова, яку ви можете запам'ятати. Але якщо якась трапляється халепа в батареї, наприклад, десь якесь з'єднання розкручується, цей внутрішній опір почне різко змінюватись, збільшуватись. І по ньому вже можна буде наперед, до того, як стане батарея чи вийде з ладу, вже наперед діагностувати, що є якась проблема. Ну і відповідно по коміркам. Якщо десь якась комірка почне гуляти, ви тут відразу побачите її номер, постійно буде одна і та ж, наприклад, саморозряджена буде постійно одна і та ж і буде збільшуватись діф. І по цьому вже можна буде наперед однозначно вже говорити, що щось в мене починає там гуляти. Тобто з цим екранчиком шукати вади в батареї стане значно легше. Значно легше. От. В принципі, от такий пристрій. Перша ітерація — це звичайні рестайл в карман верхній. Там є такий тунель. Я друкую такий корпус. От, він вставляється, туди можна герметиком трохи промазати, щоб він тримався, а потім вставляється екранчик, закручується передня панель. Так, є вимикач. Вимикач для чого? Для того, щоб, ну, на зараз, скажімо так, якщо не підключати на постійно екранчик, То він може давати завади для іншої діагностики. Якщо ви в ОБД будете вставляти свісток і, наприклад, CAN ЗЕ щось вичитувати чи іншою діагностикою, екран може постійно, він постійно опрашує CAN шину і він може давати завади. То на цей час, скажімо так, можна просто його вимкнути живлення і все. От. Або, скажімо так, якщо машина довго на відстой буде ставати, то теж живлення можна вимкнути. Екранчик він засинає з автомобілем разом, він гасить підсвітку. От, і просинається так само разом з автомобілем. Але все одно кнопочкою живлення можна вимкнути. От, на інші варіанти встановлення в автомобілі в інші міста. Ну, в мене немає зараз кенги, і я не знаю, які ще можуть бути варіанти. Якщо що, пропонуйте, будемо шукати якісь там рішення, друкувати якісь коробочки. В общем, таке рішення. Так, ледь, ледь не забув, майже основне це рівень заряду комірок в вольтах. Це, скажімо так, показник рівня самого заряду батареї. По цим показам можна достатньо точно розуміти про залишок заряду в батареї, незалежно від, скажімо так, показів заряду в процентах. Чому? Тому що якщо, наприклад, не доводити батарею до повного заряду або повного розряду і весь час заряджати кусочками, то рівень заряду він накопичує похибку. І може статися, чому накопичує похибку? Тому що постійно рахує ампер-години залишок, або залите, або слите з батареї, але це лічильник. Він постійно рахує витрати і переводить це в ампер-години. І є, звісно, похибка чимала. От, тому, скажімо так, коли батарея заряджається до 100%, назвемо так, лічильник обнуляється. Він приймає значення, ага, ми в батареї там прописано 150 ампер-годин, ми зарядились до 150 Тобто до 100%, значить, ми на зараз маємо залишок 150 ампер годин, там за винятком по соху. От, і починається цикл заново, відраховувати ампер-години, витрачені з цього. Але якщо батарею не доводити постійно до 100% заряду, цей лічильник може наводити похибку. Тому, скажімо так, буває така ситуація, коли дивишся на стрілку, на ній там 30%, думаєш, ага, в мене ще 50 кілометрів є, починаєш їхати, губ, стрілка впала, все. Тому що БМС рахує, що залишок стільки-то ампер-годин, але по напрузі по коміркам вона бачить, що комірка вже розряджена, тому стрілка падає в нуль і ви стаєте на дорозі. Так от, якщо DIF нормальний в межах розумного, то по цьому середньому значенню ви можете орієнтуватися про реальний стан заряду батареї. Літій-іон НМЦ сучасний, він більш-менш має рівну характеристику. Тому є достатньо чітка відповідність напруги стану заряду. Для звичайної НМЦ сучасної ця полка від 3,3 і до верхньої межі, ну, практично рівна. Тому середня, наприклад, середня напруга це 3,63, 3,65. Якщо середнє значення 3,65 і у вас звичайний НМЦ, то це приблизно 50% заряду батареї, незалежно від того, що показує машина по лічильнику. Якщо у вас високовольтна батарея, тобто ті комірки, які заряджаються, мають верхню межу не 4,2, а 4,35, то це значення буде 3,72. Якщо це, наприклад, ліфовські рідні консерви, то це буде значення 3,82, 3,83. От. Тобто по цьому значенню можна достатньо достовірно розуміти про те, що у вас лишилось в батареї, наскільки можна проїхати.